У Лозовій населення обслуговуватимуть якісніше. Мер міста Сергій Зеленський та міжнародна організація GIZ підписали меморандум про співпрацю. Тренери допомагають спеціалістам управлінь праці, молоді та спорту, а також будинку дитячої та юнацької творчості покращувати роботу. Вони вже напрацювали зміни, які вчора, 20 жовтня, озвучили керівництву міста. Що хочуть поміняти, розповість Вікторія Кожедуб.
Зустріч учасників тренінгу з віце-мером Юрієм Кушніром проходить у будинку дитячої та юнацької творчості. Окрім Лозової, до проекту німецької організації потрапили іще чотири міста на Харківщині. Лозову обрали як одне з найбільших міст в області. Тут багато установ і їх треба реформувати, кажуть гості.
Мы увидели, что есть поддержка и желание от руководства города действительно внедрять эти изменения. Они очень их приветствуют.
Для міського голови, для міської влади в цілому і для міста взагалі це важливо, тому що участю в таких проєктах наші спеціалісти по-іншому підходять до тих процесів, з якими вони працюють щодня.
Тренери співпрацюють з управліннями праці, молоді та спорту, а також будинком творчості. Вони намагаються водночас полегшити роботу фахівцям та покращити обслуговування населення, передусім переселенців.
Насколько возможно распределить, перераспределить услугу, каким образом мы можем улучшить качество, например, оптимизировать время передачи информации. Желательно передавать, допустим, в электронном варианте. Также это идет психологическая, скажем, психологическая коммуникация с целевой аудиторией различных категорий, потому что они все разные. Там есть и люди, которые в сложных жизненных обстоятельствах находятся.
Тренер Ольга Неманежина пропонує більше розповідати населенню про послуги, на які воно має право. Наприклад, оздоровлення дітей-пільговиків. Гостя каже, не всі батьки знають про це, а їх можна інформувати на якихось заходах чи у школі. До душі тренеру ідея будинку творчості налагодити інтерактивне спілкування молоді з різних міст та країн.
Это будет обмен опытом, это будут тренинги, это будут различные мероприятия обучения, дискуссии на важные темы, в том числе которые волнуют молодежь. Это будет формат телемостов.
Тренінг завершиться наприкінці листопада у Харкові. Там лозівчани знайомитимуть зі своїми проектами німецьких та українських представників ГІЗу. Ця міжнародна організація допомагатиме Лозовій і в ремонтах. Іноземці обіцяють надати кошти на ремонт 10-го НВК, заміну покрівлі над басейном 4-го ліцею та вітражів у ДЮСШ «Юність». Вікторія Кожедуб, Валентин Косяченко, ТРК «Лозова».